3 роки на ринку телебачення в Одесі, рік у Кривому Розі, сотні авторських програм, тисячі сюжетів та прямих ефірів. Вперше в історії Першого міського ми отримали престижну статуетку в національній телевізійній премії «Телетріумф».
Я не очікувала. Тобто так сталося, як сталося, але коли оголосили зі сцени, що все-таки перемогла «Кленова балада», то, звичайно, я навіть не уявляла і не вірила в це. Я думаю, що премія таки це як винагорода за мої безсонні ночі і червоні очі перед комп'ютером. Тобто це багато, дуже багато праці.
Леся Мариненко отримала нагороду за програму «Кленова балада», яка присвячена загиблому бійцеві АТО Артему Щербині. Урочисте вручення відбулося в Києві 8 грудня. Премія «Телетріумф» була заснована у 2000 році, щоб заохочувати працівників вітчизняної телеіндустрії. У 2012-му Кривий Ріг на конкурсі представляв журналіст Сергій Єременко, але заповітну статуетку завоювати так і не вдалося. В цьому році було подано понад 300 заявок на участь у 40 номінаціях.
Взагалі класно, тому що каналу лише рік, і це, я вважаю, що це досягнення не тільки моє, але й усього каналу, усього колективу, тому що це класний колектив, це дружній колектив, і мені приємно працювати з цим колективом, і це не просто слова. Мені приємно з ними пити каву, мені приємно з ними спілкуватись, мені приємно просто працювати на Перший міський Кривий Ріг. І знову ж таки хочу наголосити, в колективі, в команді можна працювати, творчо розвиватися і немає ніяких рамок. Тобто можна повністю, як творча людина, реалізувати себе.
По міркам телебачення ця премія вважається найпрестижнішою. Про неї мріє кожен телеканал. У Першого міського одна вже є.
Ее основная задача — отмечать труд, успехи и мастерство наших коллег по телевизионному цеху, кровь и пот, который они вкладывают в производство отечественных программ. Не всегда человек, который работает на телевидении, в том числе журналист, является лицом канала или лицом продукта, поэтому очень важно отмечать его успехи, понимать, что коллеги по рынку оценивают его вклад в индустрию крайне высоко, и дает человеку понять, ну, это такой своеобразный показатель реализации творческого таланта.
З першою статуеткою вітають Перший міський Микола Чирва, Ксенія Барвиненко, Тамара Дмитренко.